Доброго дня! Перед вами будівельні універсальні пилососи Bosch, зелена серія. Це нові пилососи, вони недавно вийшли на ринок, тому дуже коротко розповім про них. Перший найменший пилосос, він мені дуже подобається. Тут навіть є розетка для підключення на два кіловати, щоб разом працювати з електроінструментом. Дуже зручно. В комплекті немає штанг, паличок немає, тобто трубочок немає, але є повноцінний шланг з повноцінним підключенням до електроінструменту для штробління, для різання, для, для решти операцій. Є ось така щільова насадочка і така середня насадка, як я кажу. Чим він зручний? Він призначений тільки для сухого прибирання. Тут є контейнер, який виймається ось так, бачите? Тут стоїть фільтр. Крім того, всередині є такий одноразовий мішок. Ну, мені дуже подобається, дуже зручно. Він легенький, потужність у нього сімсот ват, досить пристойний кабель. Ну, скажімо так, взяв руку і можна щось або прибирати, або з чимось працювати. Особливо на, на, на висоті, якщо ви щось робите, то це саме той пилосос, який вам потрібен. Він тільки для сухого прибирання. Слідуючий його середній брат. Bosch UniversalVac п'ятнадцять. п'ятнадцятилітровий. Немає розетки. Потужність має двигуна тисячу ват. Об'єм п'ятнадцять літрів, це по назві видно. Він мені так само подобається. Якщо подивитись на трубочку, то трубочка товстостінна. Тобто дуже гарного якості. В комплекті йде е, такий угловий перехідничок між шлангом і трубочками, насадочка широка і щільова. І, звісно, шланг з підключенням до кожухів електроінструменту. Дуже все зручно і зрозуміло. Крім того, в комплекті один одноразовий мішок. Давайте подивимося, що там всередині. Тут дуже зручно все продумано, тобто мені внушає довіру система кріплення. Вона мені навіть більше подобається, ніж на професійної серії двадцятого і п'ятнадцятого пилососу.
Відкриваємо. Ну, класична система. Складчатий або хепа-фільтр, хто як називає. Він менших розмірів за професійну техніку, але виконує свої функції. В комплекті йде ось такий мішочок, тобі ж можна і без мішка працювати їм. Він призначений і для вологого, і для сухого прибирання. Так, режими тільки два. Включено, виключено. Нема тут режиму, тому що спрацювати з штраборізом, тому що немає розетки. Дуже якісне виконання, дуже приємний в руках, тобто претензій в мене немає. Ось такі коліщата. Це, бачите, чи Bosch написано, просто, ну, маленький спереду. Так, переходимо до старшого брату. Зразу скажу, що це унікальний пилосос. Чому унікальний? Е, тому що в комплекті до нього йде ось такий шланг. Е, бачите? Е, цей шланг антистатичний. Е, до професійної техніки антистатичні шланги коштують дуже дорого. Десь сам шланг коштує біля двох з половиною тисяч гривень. І в комплекті до професійної техніки, до тридцять п'ятих пилососів вони взагалі не йдуть. Тільки треба докуповувати. Ну, а якщо там є саме найвища версія, то вона в Україну не поставляється з антистатичним шлангом. Тому це находка для тих людей, котрі працюють з тирсою, з пиломатеріалами. Тобто він вам, ну, нічого не зашкодить, нічого не, не запалить. Що по ньому? Він має вже тисячу двісті ват двигун. Є розеточка на два кіловати можна підключити. Є три режими. Один режим роботи з штроборізом, ну, з кожух, тобто з якимось електроінструментом, виключення і просто робота. Вся техніка, що ви бачите, виробляється в Китаї, але на заводах, які належать Роберту Бошу, який повністю володіє, ну і контролює. Крім того, ви бачите, в зеленій серії двадцятого пилососа є злив води. Наприклад, в професійній техніці в двадцятому пилососі немає такого зливу. Давайте подивимося, що всередині. Всередині такий самий фільтр, як і в п'ятнадцятому. Він, давайте відкриємо. Тобто він легко знімається і в ручному режимі рукою, запам'ятайте, тільки руками його треба вибивати, щоб не пошкодити. Ну, а якщо як пошкодили, ні в коєму разі його не можна використовувати. Треба обов'язково, щоб він стояв. Це самий кращий захист двигуна.
І взагалі будівельні пилососи, їх головна мета — вижити в важких умовах пилу, цементного пилу, абразивних матеріалів і все таке інше. Якщо зрівнювати п'ятнадцятий і двадцять п'ятий, все ж таки багато різниці. Перше, це потужність тисячу і тисячу двісті. По-друге, шланг, там антистатичний, там звичайний. По-третє, навіть якщо подивитись на товщину кабелю, то вона величезна різниця. Я не розумію чому, але різниця величезна в товщині кабелю п'ятнадцятий і двадцятий. Крім того, в двадцятий підключ-, є можливість підключити електроінструмент. Крім того, є злив. Ну, як по мені, це нормальний будівельний пилосос. Навіть не універсальний, а повністю будівельний. Це універсальний і то універсальний. В комплекті йде, так, крім того, в комплекті, я забув про комплект. В комплекті йде ось така широка насадка. І крім того, дається ще змінна, сюди змінна така насадочка для роботи з водою. Ну, і з, з пилом, чим угодно. Так само трубки товстостінні. Я впевнений, що вони довго прослужать. Бачите? Вони прогинаються, вони не хрупкі. Це гарна техніка. І запах приємний, що також немаловажно. Все. Ось такий короткий огляд цих пилососів. Купляйте, Bosch найкращий. Всього найкращого вам.